Все, ось тепер точно поїхали нарешті. <laughs> 13-й Ігор Коравчук, 77-й Денис Нєстєров, 10-й Олексій Проскурін, 12-й Олексій Сагайдаченко. На воротах він в минулому турі. Соборна Тім поступилась. Ну, начебто все розповів. Дякую вам, пан Володимир, що... Сагайдаченко, закидання вперед. Хора був перший на м'ячі. Далі йде Богдане. Гуцало можна пробити. Що він і робить? Був Олег Мельник. Класно обігрались зараз. І тягне цей м'яч Федосюк. Далі на Проскуріна. Федосюк знову на м'ячі. Проскурін! Олексій Проскурін забиває м'яч. Сагайдаченко віддає далі. Федосюк, Проскурін. Можна прострілити. Який класний м'яч від Коравчука. Гуцало. Далі на Кацарського. Кацарський тягне цей м'яч на дальню. І зараз Сагайдаченко рятує свою команду. Ох, який зараз неприємний відскок. Федосенко на дальню стійку. Ще один м'яч. Федосенко забиває. І все. І перший тайм у нас зіграно з рахунком 1-3. Перемагає Соборна Тім. Ну, подивимося, що буде далі. Відпочиваємо. Нєстєров. Давненько його не було на полі. Верховецького дуже жорстко зустрічає. Тарасенко. Дерій. Постріл від нього. Тарасенко! Нєстєров. Передача не проходить, але м'яч з м'ячем залишається Дениса. Верховецький. Верховецький далі на Нєстєрова і Лук'яненко. Видає далі. Гуцало. Ах, не дуже зручно було зараз. А тут м'яч йде в ворота і забиває.
Першого матчу вирішив, що досить з нього. <laughs> І буде видавати одразу гірчичники. Хоран пробиває по воротах. Ну нарешті трошки розпечатали. Мельник забиває свій м'яч. І тайм-аут. Лук'яненко. Сергій залишається на м'ячі. Далі на Авраменко. Далі Хора. Ні, м'яч залишається у Соборної. Намагається хоч якось зараз Федосюк притримати. І що він і робить? 13-й номер забиває. А, ну і все. І все, друзі. На цьому цей матч завершено з рахунком 2-5. Соборна Тім перемагає колектив Мустанг Таксі. І таким чином перша поразка в сезоні для помаранчевих.